Я приїхала в цю музичну школу, вона ще зі мною трошки попрацювала і каже: «А ти знаєш оцей інструмент?» Бере в руки бандуру, проводить отак глісандо і сама сіла й тихенько заспівала. Причарувала на все життя. І я цьому дуже рада, тому що, по-перше, це інструмент акомпануючий може бути.
Да.
І це, як ви правильно сказали, український інструмент як візитівка, як якийсь код навіть нації.
Кобзарі наші.
Так, в яких була доля і драматична, але це були носії історії, культури, це були носії того, що, ну, що не умре і що передається.
От Українські традиції наші, да.
Так, так.
Вікові, навіть вікові.
І так склалась моя доля. Потім Луцьке музучилище, Львівська консерваторія і після всього я в Києві.
Місто Київ.